Добре, і усім привіт, з вами SonicV. І ми продовжуємо грати в гру під назвою Gaming Cafe Simulator. Добре, як я і сказав, ми продовжуємо. Оп, продаю йому. Так, у нас ех, пере-, ну, перше найголовніше завдання у нас це прибирати за нашими клієнтами. Да, ребятишки, у мене така праця. Де ще брудно? А, добре, зараз так робимо. Фух. Я як зрозумів, вам дуже зайшов, ну, цей ролик минулий про мій магазин SonicV. Найкращий магазин в Японії чи де взагалі. А, добре. Книжка. І сьогодні, я думаю, спробувати більше зробити, ну, не знаю, комп'ютерів, бо дуже багато хто хоче е, цей комп'ютер. Оп, я бачу. Я успі-, встигну, встигну. Встиг. Да, ну у нас вже ба-, ну, заробіток дуже стабільний, я вам так скажу. І дуже багато покупають. У нас клієнтів дуже багато, але уровень, рівень популярності поки, ну, перший рівень дуже маленький. Але якщо будемо продовжувати в тому ж дусі, ми зможемо ігровий автомат. Ага, ми маємо іщ-, ігровий автомат. Схоже, цей. Ех, завжди плутаюсь в кнопках, але тут треба покласти і тут. Да, і поки нічого не треба міняти. Добре, у нас є вільне місце, пробачте, нема. Добре. Так, не брудно у вас тут, грайте в свій паб. Чи що це взагалі? Так, книжечка. І знову книжечка. Добре, треба вже заказувати ігровий автомат. Ну, ще один, бо, як я зрозумів, дуже е, багато хто хоче е, гра-, пограти на ігрових автоматах. Ну, бо про-, ну, просто якщо є вільне місце на автоматах, то там завжди приходять. Наші однакові такі ж гри. Добре, під-, зара-, трохи заробив я. Думаю, що вистачить. О, ігровий автомат. Замовляємо.
Блін, ж- м, жаль, що не дали грошенят трохи. Бо гроші б зараз не завадили б. Блін, чого вони так смітять? Може, з того, що більше стало, не знаю, приходити клієнтів. Але це, ну, логічно. <laughs> Якби. Добре, і ще треба замовити. Ем, а. Ну, так замовляємо. Блін. Можеш прибиратися? Як це прибирати? М. О. І манго замовляємо. Усе, йо, дуже багато хто е, прийшов, дуже багато клієнтів. І непогано би було якби найняти вже когось, бо дуже багато клієнтів. Хоча я маю тільки перший рівень. Оце от цікаво. Цікаво, що буде, наприклад, на десятому. Тут сто відсотків треба буде. Оп. О, машина приїхала. З ігровим моїм автоматом. Томатом. І зараз ми його... Ой, трохи не то. Зараз ми його поставимо. А. О! Нехай так стоїть. Ну, та ж сама гра. Вже трохи пізно стало. Де усе чикен-буки. Так, надо двадцять п'ять клієнтів, типу, ну, обслуго... обслужити на касі. Давай, заїжджай. Ех, от така от праця. Треба трохи прискорюватись, бо не дуже багато в мене залишилось часу до ночі. Ага. Швиденько, швиденько, швиденько. Все робимо ми швиденько. Бем! І залишилась остання коробка. Добре, швидко летимо. Розкласти усі ігри. О. Ага, схоже, не вистачилось полиці на ці ігри. Ого.
Добре. М. А ні, вже все зайнято. Ну нічого. А ну чекайте, я хочу швиденько обслужити того, хто тут стоїть. І трохи прибрати, бо, як я і казав, чистота — це найголовніший пріоритет. Нащо такі ж однакові г- ігри купувати? Я не бачу в цьому ніякому сенсу. Який я вже це раз кажу. Так, ну дуже багато клієнтів. Ну, і ми дуже багато заробляємо. Ну, такими темпами ми то сто відсотків завдання виконаємо, яке там. Ну, хто смітить. Ну, сто відсотків завдання виконаємо. Так. Ну, добре, думаю, що можна вже потроху закриватися. Бо якби. Ну і ти йди. Можеш. Ну, треба трохи грошенят заробити. <laughs> Так, а що на наступному рівні кафе? Магазин, туалет, комната для... Фуй. Осуджаємо. Ну, тут дуже багато чого з'явиться. Добре, але поки мені це усе не треба. Мене цікавить одне. Можна ще когось? М-м. Рівень два. Цікаво, хто, хто це буде? Плакати різні тут будуть такі прикольні. Ігрові автомати. Давайте ще один закажемо по, просто по приколу ігровий автомат. І тут у нас є отакі от штуки. Ну, нехай тут біле буде. А в нашій кімнаті нехай буде, знаєте, щоб трохи було відчутно якийсь крутий вайб. Е, зробимо так. Ну, блін, вже якось пізно. П К Gaming. Добре, давай нехай е, приїде цей мій грузовик, і я лягаю спать, бо... Ну, блін. Дуже круто. Хм. Трохи, пацан, пришвидшуйся, бо в мене не так дуже багато часу. Чекай, це вже за баскетбольні м'ячі. Можна за... О, можна... А ну. Е, що? Чого воно так погано кидається?
О! А ну? Це трохи, ну, якби не це. Не круто. Блін, неможливо потрапити. Ого, який стрибок був. Давай. Опа. Швиденько забираємо, замикаємо і лягаємо спати. Ну, ми заробили тридцять шість тисяч сімсот сімдесят п'ять юаней. Дуже непогано. І вже почався четвертий наш день. Так, я хочу поставити по... Е, хочу, по-перше, поставити нашу, типу, це. О, ігрові автомати, як я і казав, нам приносять хоч якийсь прибуток. І дуже хто хоче грати на ігрових авто... в, ігр... в ігрових автоматах. Так. О! Якраз вистачило манги. Ну і цього всього. Добре. Ну, я думаю, що поки нам не треба прокачуватися, ну, ну, зрозуміло, ну, прокачуватися на цей рівень, бо у нас тільки перший рівень, якби, популярності, цього, крутості, ну, да. Ну, можна спробувати. А, чекайте, а цікаво, що там з моїм П К? Бо, може, він там уже кірдик йому? Йоу. А от тут, мені кажеться, що треба трохи ремонту. Цікаво, що буде, якщо ми його сюди поставимо. Ага. Я зрозумів. Ну, продавати я не хочу його, так що закажу е, цей вентилятор. Ну, щоб його поч... е, ну, щоб він не зламався. Бо він нам ще має послужити. Де ці вентилятори? О! Замовляємо дві тисячі. Ну, нормально. Скільки тут взагалі? шість тисяч. дві тисячі п'ятсот. Ну, це взагалі найменше, що могло зламатися. Як я зрозумів, наприклад, чим краще комп'ютер, чим більше треба буде йому, чим краще треба буде фільтр йому купувати. Так, ну, у нас з іграми добре. П К. Я от хочу трохи підзаробити і зробити П К. Ага. А може я ще... А, ні, прикраси я хочу трохи потім, може, зробити. Бо, ну, на пер... ну, на другому рівні популярності.
Заїжджай. Піп-піп. Давай. Опа, вентилятор. Давай. Ой, тут так все прикольно, деталізовано. Оп. Фух, закінчили працю. О. Так, ну і зараз маю вже усе буде на сто відсотків добре. Ну, з комп'ютером. Так. Ремонт я поки там не хочу робити, бо ну, нема сенсу просто ніякого. Так. Головне. І бем. Зробили вже клієнта. Прийшов і дай вгадаю на ігровий автомат. А ні, дивно. Так, ну, і гру взяли. І ще взяли книжку. А, ой. Я вгадав? Да, я вгадав. Дивно, ну, що тільки два можна брати предмети. На. Так, у нас уже є клієнт, година. Ну, добре. Так, усі в чергу, не, не мішайтеся. Добре, вже, я думаю, можна іще один пак зробити. Так, чи ще ранувато? А оце, от я, наприклад, не знаю. Чи ранувато я це роблю, чи ні. Ну, можна заказати. Ой, це не то. двадцять п'ять тисяч дуже якось дороговато виходить. Крісло і скільки? шістдесят тисяч. Ну, я не маю поки що таких грошей. Ну, нічого. Скоро сто відсотків будуть. Так. Оп.
О, і ще один продала годинку. Якщо так трохи попрацювати, то можна зробити. Зробити. Хм, давай, давайте. Бем. Так. Ай, пробачте, нема. Добре, ще чотири тисячі залишилось заробити. І в нас вже буде нове місце для П К. Круто, я гадаю. Йо, так о, де е, це було. Так це ж вроді не мій терен. Ну, не моє. Е, ну, там нема мого магазину, тобто я мав на увазі. О. Як вони так встигають швидко смітити? О, ми і вже заробили на новий П К. Добре. Так. Так. О, і двадцять тисяч у нас вже в кишені. Ага, торгові автомати. Скільки вони коштують? Ваші торгові автомати? тридцять тисяч. Ну, добре, нехай замовимо на останні гроші, які у нас залишились. І пробачте, але у нас нема місця зараз. Ну, їде. А я поки підзароблю. Йо, та там взагалі майже, майже нічого не залишилось. Я трохи в критичній ситуа- ситуації. Добре, зараз заберемо наш П К. Ну, не тільки П К, ось увесь комплект П К. Угу. Столик. Йо, ну можете не піхатися. Да, звісно, комплект цілий найнижчих, типу, це не найкраща е, збірка у цього всього, але вона дуже дорого коштує, шістдесят тисяч. Взагалі ви навіть представляєте, скільки це коштує? Угу. Ну і оце. Поїхали.
Так. Ой, не то взагалі. М, так. І отак. Ой, ой. Так. Це, ну, довго буде трохи, трохи, дай, трохи тривати. Але нічого. Ай, залишилось, ну, якби вже половина дня. А я збираю новий комп'ютер. Це прикольно. Так. І останнє. Да. Йо, нова якась іконка. Добре, хто хоче. І у нас для вас є місце. Так, треба замовити вже нову, нові манги, ці всі штуки. Блін, у мене взагалі нема грошей на це все. Що робить? Давайте замовимо манги. Дум... Сподіваюсь, е, що мені трохи вистачить грошей. Ну, так. Ну, і це усе, що я зараз можу тільки замовити. Так, добре. Так, чекайте, у мене ще є оцей автомат. А для чого це автомат? І барабанний дріб. Напої. Мабуть, напої. Добре. Хм. Це не ти ж насмітив, це ти насмітив. Нема сміття? Добре. У нас вже свободне два місця. Ну, ми вже якби дуже нормально розрослися. І для тебе, чувак, є місце. Так, добре. Угу. Так, фастфуд, чіпси. Ну, блін, у мене вже немає якби грошенят на це все. Ага. Ну, сорянчик, але нема. Добре, швидко забираємо. А що я там взагалі? А, замовляв книжки.
Так, забираємо швиденько наші книжки і ставимо їх на полицю. Бам. Фух. О, у нас вже другий рівень. Єпі. Добре, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам зайшло, зайшло це відео. Ну, і не забудьте, звісно ж, поставити лайкосик під цей відосик, щоб підняти мене, мені настрій, вам не складно, мені приємно. І підписатися на канал, щоб не пропускати такі от круті відоси. Так? Так. Добре, і колокольчик, щоб точно, ну, тим більше не пропускати мої відео. А на зв'язку був SonicV і всім пока!